Ми змогли. Вже у двадцять четвертому році можемо розпочати перемовини про вступ до Євросоюзу. Європейська комісія рекомендувала державам-членам ЄС розпочати перемовини про вступ з Україною. І в цьому рішенні є частка праці і прагнень кожного українця. Вітаю усіх! Це наша спільна перемога. З вами, друзі, Іванна Климпуш-Цинцадзе, і в цьому відео ми поговоримо про звіт Європейської комісії про розширення і чи все там так просто. Не забудьте, до речі, вподобати це відео і поширити його серед друзів, щоб нас, євросапієнців, ставало більше. Але перед тим, як перейти до власне України, я хотіла би сказати про глобальний контекст рішення ЄС щодо розширення. Бельгійський політичний діяч Марк Ейксенс якось зазначив, що ЄС – це економічний велетень, політичний карлик і військовий хробак. І він був правий прямо до вчорашнього дня. восьмого листопада двадцять третього року все змінилося. Принаймні в частині про політичного карлика. Головним у цьому звіті ЄС є навіть не рішення щодо України та Молдови. Вони були очікуваними. Головним, можете здивуватися, є надання кандидатського статусу Грузії, яка сьогодні має не надто проєвропейський вигляд і швидше перебуває у сфері впливу Кремля, принаймні ідеологічно. Це рішення має геополітичну, а не економічну природу, як завжди було раніше. Європа нарешті вирішила, що не може дозволити собі сірих зон, які б розглядалися як запрошення до агресії для автократій. Європа не тільки вирішила, що вона глобальний геополітичний гравець, але й стала діяти відповідно до цієї ролі. Це рішення стосується не лише України, Молдови, Грузії, Боснії і Герцеговини, воно фактично дало старт восьмій хвилі розширення ЄС, яка за масштабами може бути співставна з п'ятою хвилею. Воно розблоковує перемовини з іншими країнами Західних Балкан, які були де-факто заморожені саме через відсутність політичного рішення щодо розширення Європейського Союзу. І причиною таких змін у підходах ЄС є Україна. Підкреслюю, Україна, а не агресія та війна Росії. Бо якби народ України та Збройні сили не зупинили цю агресію, то ніякого розширення не було б, як і, власне, сірих зон.
Тепер повернемося до України. Я хотіла би тут більше спокою, більше тверезості і менше ейфорії щодо рішення про початок переговорів. По-перше, це рішення Єврокомісії є рекомендацією для грудневого саміту Євроради. А рішення на саміті має бути ухвалене одностайно. Представники Орбана один за одним заявляють, що Угорщина блокуватиме переговори. Я надіюся, що погрози на етапі рішення Євроради залишаться лише погрозами, і нам вдасться не допустити блокування Будапештом нашої євроінтеграції на цьому етапі. По-друге, відкриття перемовин планується у березні двадцять четвертого року. І якщо для ухвалення рішення на саміті щодо відкриття перемовин ніяких передумов немає, то для відкриття самих перемовин вони є. І йдеться саме про наступне. Про ухвалення запропонованого урядом закону про збільшення штатної чисельності Національного антикорупційного бюро України, про виключення із закону про запобігання корупції положень, які обмежують повноваження НАЗК щодо перевірки активів, які вже пройшли процес перевірки, та обмеження повноважень НАЗК щодо перевірки майна, придбаного декларантами до вступу на державну службу, без, очевидно, шкоди правилам, що застосовуються для забезпечення національної безпеки під час війни. Ухвалення також закону, який врегулює лобіювання за європейськими стандартами як частину антиолігархічного плану дій. І також йдеться про ухвалення закону, що стосується решти рекомендацій Венеційської комісії від червня двадцять третього року і жовтня двадцять третього року, пов'язаних із законом про національні меншини. Крім того, Україна має продовжувати боротьбу з корупцією шляхом подальших розслідувань і вироків щодо корупції. Тобто Україна має продовжувати виконувати свою домашню роботу. І від її виконання залежить, чи почнуться переговори в березні наступного року. Звісно ж, нам треба цілком завершити повне виконання попередніх рекомендацій. Тобто нам потрібно і збільшити незалежність спеціалізованої антикорупційної прокуратури, збільшити ефективність кримінально-процесуального кодексів у боротьбі з корупцією на високому рівні, створити можливість розширення Вищого антикорупційного суду та інше. І це не виключний перелік того, що нам треба доробити, довиконуючи умови кандидатства. В нашому випуску про виконання семи рекомендацій кандидатського статусу я недавно казала, що старт перемовин – це лише початок важкого та довгого шляху. І з оприлюдненого звіту вже видно напрямки, які вимагатимуть великої роботи. Насамперед треба буде реформувати державну службу, бо це ключова сфера, від якої залежить наша здатність інтегруватися в ЄС, і яку він дуже прискіпливо оцінює. Нам доведеться працювати над відновленням реальної спроможності парламенту і, зокрема, його контролюючої функції, закінчити децентралізацію, а не згортати її, Багато зусиль треба докласти для утвердження верховенства права через, в тому числі, вдосконалення добору суддів і прокурорів та інші заходи, відновити доступ до незалежних і дійсно плюралістичних медіа, зокрема телебачення, забезпечити реальне функціонування ринкової економіки, для якої ключовими є прозорі правила і чесна конкуренція, а ще є податкова система і багато-багато іншого. Від нас будуть чекати не слів про демократію, верховенство права та свободу слова, а реального їхнього забезпечення. І при цьому маємо завжди пам'ятати, що процес вступу передбачає близько ста кроків, які потребуватимуть одностайного рішення Європейського Союзу. Так, ЄС планує спростити цей процес і, сподіваємось, воно так і буде, але рішень консенсусом буде все одно багато. Треба бути дуже уважними, щоб нам також не створювали додаткові етапи і умови для відкриття перемовин і не розширювали та довільно не трактували ці умови, що, очевидно, може цілком робити, наприклад, Угорщина. З гарних новин, друзі, другого листопада у Берліні відбулася зустріч топ-дипломатів з країн ЄС, після якої є надія, що розширення Європейського Союзу більше не прив'язуватимуть до самої внутрішньої реформи ЄС. Розширення, сподіваємося, має відбутися, незважаючи на те, як і коли буде завершена реформа внутрішня Євросоюзу. Правда, в цьому контексті виникла ідея поступової інтеграції. Але розуміння, що це таке і чи буде це взагалі, поки немає. Проте є чітке розуміння, що поступова інтеграція не має призвести до статусу вічного напівчленства кандидатів. Існує розуміння, що треба змінити процедуру вступу, спростивши її з точки зору ухвалення рішень і унеможлививши шантаж з боку держав-членів їхніх сусідів, які є кандидатами в члені ЄС. Безумовно, це стосується технічних етапів процесу членства, а ключові рішення все одно ухвалюватимуть консенсусом. Крім того, чи не вперше на таких зустрічах була сформульована пропозиція, що необхідно ділитися перевагами Євросоюзу з громадянами держав-кандидатів ще до того, як країна стане повноправним членом. Ну і на завершення хочеться сказати, що таке рішення – це все ще аванс. Великий аванс для нас усіх. Переговори ще не почалися. Тому нам потрібно більше працювати, менше говорити. Треба жити в реальному світі, а не світі ілюзій, де ми за рік все виконаємо і у дві тисячі двадцять п'ятому році нас зобов'язані прийняти в ЄС. Друзі, дякую за увагу. Не забудьте натиснути підписатися на канал і описати в коментарях ваші емоції після рішення Єврокомісії рекомендувати розпочати переговори з Україною про вступ до ЄС. З вами була Іванна Климпуш-Цинцадзе. До нових зустрічей!